Доброго дня, хлібороби. 20 квітня, сьогодні 24 рік. Продовжую займатися флешкою. Коротше, все, вже шнек вкинув. Ну, друга сторона, понятно, теж вже врізана. Тут, все тут підходить, я вже приміряв. От, попідлатував там трошки днище, он видно, як кажуть, матню. Попідлатував. Чого кусочками, почнете питати? Та тому що там воно, блін, прогнило 10 сантиметрів його. От. А остальне все желізо там днище з четверки зварено. А прогнило в тому місці, де оцей флекс, желізо, це що продовження днища, вон воно лежить. Он де. От. Продовження днища, то воно тут в одному місці там тре постійно як грає, ви поняли. От. І тут там воно прохуділо. А так, в принципі, то есть, повирізав з тройки, правда, желіза, а цей шнек із тройки зроблений. І он де з боків, те, що пооставалось у мене, повирізав, поварював, трошки чистонув. Ну, я думаю, поработає вона ще. <clears throat> Ще таке питання в мене. Шукаю я адаптер оцей доновський під жатку. Можливо, в когось є він. Я там і в групах писав в різних. Оцей ось. От. Можливо, в кого є, бо як кинувся шукати, кажуть, то в чермет порізав, то в чермет здав не порізаним. От. А як купляти, так предлагають такі гроші, тобто, ну, нереально. <laughs> Якби. Так що, ну, можливо, в когось є, ну, за нормальні гроші, там, я ж не кажу там за 100 гривень, ну блін. Ну, якщо здавати його в чермет, різати чи вести, та я приїду його заберу в два-три рази дороже від ціни металолома. От. Ну, я можу і так купити за 50 тисяч, чи скільки він там стоїть. Ну, просто ж на ці речі треба дивитися по-другому трохи, я думаю. О. Так що то така ситуація. Я думаю, далі буде. Осталось у мене мотовило врізати. Коса, ну то вже таке мелочі. А, ще оце тут оці всі кронштейни, що держать оцю всю флекс-систему. Коротше, вони її як загнули. Ну ось це приблизно яке должно бути. А дивіться, підігнулось, <laughs> те взагалі загнулось, а те взагалі загнулось на ту сторону. Ну, коротше, нема ні одної лапи нормальної, по якій орієнтуватися.
От. Можливо, хтось займається ремонтом на даний момент, розбирає свою жатку, може, в когось є ця флешка 1020. Якби мені для зразка, може, хтось там пришле. От. Зніме, пришле. Ну якби я б зняв би і прислав би, якби хтось до мене звернувся. Та я і відправляв людям. І зв'язочки до комбайна відправляв на ті, що понижаючі обороти. От. Люди помолотили, прислали назад. Просто мені для зразка, від чого відштовхуватися. Ото такое. Все, коротше, дякую всім за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ. Ну а Путін, як завжди, хуйло.